Ми працюємо над іншими поданнями, які вказують на, на найбільш серйозні злочини, на наш погляд. Це ті злочини, які в Україні не можуть розслідувати взагалі, оскільки йдеться про злочини проти людяності, які відсутні в Українському кримінальному кодексі. І тому українська прокуратура і вона просто не може відкрити кримінальне провадження по таких злочинах. А йдеться про катування, це можна розглядати як злочин проти людяності, зокрема. Йдеться про насильницькі зникнення, а за нашою базою даних тільки зникло більше ніж чотири тисячі сто осіб на, на окупованих територіях. І знов-таки більше половини з них у Харківській області. Йдеться про тих, хто був незаконно затриманий і утримується під вартою сьогодні. В нашій базі даних таких людей більше ніж дев'ятсот. Правоохоронним органам просто шалено не вистачає людського ресурсу. В Харківській області на одного слідчого С Б У приходиться більше ніж тисяча п'ятсот злочинів. Ну хіба він може розслідувати таку кількість злочинів? Та ще будучи в тій ситуації, в якій він перебуває сьогодні. Тому ця робота пов'язана з нашими сподіваннями на те, що ми зможемо привернути увагу і в Україні, і за її межами. Якби Міжнародний кримінальний суд ці справи відкрив, ми б вважали б це нашою великою вдачею.